Благослови, святіший владико.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Ми приїхали зі Львова, з міста Львова, саме з села Сокільники, приїхали на День вшанування Героїв Небесної Сотні, оскільки наш односельчанин з села Сокільник, наш сусід Андрій Дигдалович, загинув саме 20 лютого на Майдані, на вулиці Інститутській. Його вбила ворожа куля. Загинув молодим, 40-літнім мужчиною, залишив двох дітей, жінку. Ми всією сільською громадою сьогодні приїхали саме до Києва. Просто шкода дійсно тих людей, які загинули просто на Майдані. Обіцянки на Майдані давали багато депутатів, що щось буде мінятися. Ну, поки що зміни не бачу ніяких. Глобальних таких.
Чоловік Андрій Дигдалович, 8-ма афганська сотня, 20 лютого. Снайпер поцілив в груди, пробив наскрізь, на виліт, пробив бронежилет. Ми відчуваємо, що суспільство наше все ж таки міняється, що ми міняємося. Ми вже стали іншими. Люди змінилися, люди об'єдналися. Ми вдячні президенту за те, що він допомагає в розслідуванні. Звичайно, ми розуміємо, що він не має впливу на судову систему, він не має впливу на хід розслідувань, але він активно займається, активно цікавиться ходом розслідувань. І ми віримо, що все ж таки розслідування доведуть до кінця і все воно набуде логічного змісту.
Ми сьогодні зібралися в цьому Михайлівському монастирі для того, щоб помолитися у другу річницю за так звану Небесну Сотню, тобто за тих відважних людей, Які віддали своє життя за нашу державу, за демократію, за свободу і незалежність.